Насипаємо далі. Гузар на кожен день, дев'яте липня. У нас еміграція відбулася до великої міри у трохи незвичний спосіб, занадто радикально. І, власне, трагедія у тому, що еміграція відбулася в такий спосіб, що родини розділилися. Я сам можу говорити про себе як про емігранта, але щастям у мене було те, що наша родина, батько, мати, сестра і я, виїхали разом. І ми залишалися разом усюди, де нас кидала доля. Бути в різних країнах, у різних обставинах, але завжди разом. Це надзвичайно важливий елемент. Ми, як церква, за те, щоб поверталися до своїх родин якомога швидше. Але якщо вже хтось хоче залишитися в іншій країні, то щоб туди поїхала також решта.